Зростання глобальної напруженості та криза у М'янмі стали головними темами Східноазійського форуму. Його проводять в останній день саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії в Джакарті. Виступаючи на відкритті, президент Індонезії закликав лідерів розрядити напруженість і не починати нових конфліктів і воєн.
Kita semua memiliki tanggung jawab yang sama untuk tidak menciptakan konflik baru, untuk tidak menciptakan.
Водночас ми несемо відповідальність за те, щоб охолодити напруження, що зростає, і створити простір для діалогів.
Президент Бангладеш Мохаммад Шахабудін закликав міжнародну спільноту знайти довгострокове рішення конфлікту в М'янмі, через який сотні тисяч біженців Рохінджа опинилися в його країні. Шахабудін також заявив, що затримки з репатріацією біженців і недостатній обсяг гуманітарної допомоги можуть поставити під загрозу безпеку всього регіону.
Ми закликаємо міжнародну спільноту негайно вжити заходів у зв'язку з цим вельми невідкладним питанням.
Саміт АСЕАН відкрився у столиці Індонезії 5 вересня. До асоціації входить 10 держав – Бруней, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Лаос, Малайзія, М'янма, Сінгапур, Таїланд та Філіппіни. Учасники обговорили питання інтеграції та розширення співробітництва, а також низку регіональних тем. Пройшли супутні зустрічі з представниками запрошених держав. Так, до Індонезії приїхав прем'єр-міністр Японії, президент Південної Кореї, а також генеральний секретар ООН. Прибув і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Незабаром він повернеться до Делі, щоб підготуватися до саміту Великої Двадцятки, який відбудеться 9-10 вересня.